Вітаю всіх! Зараз покажу вам, як виглядає наша авторська модель Селін Максі та Селін Міні. Давайте почнемо з Максі. Подивіться, яка вона велика. За розмірами зараз розкажу вам. Десь 31 в ширину, в висоту вона 24 см, по об'єму десь 15-16, тому що тут багато збільшень дано вже на кутах, для того, щоб вона була об'ємніша. Ця модель зв'язана зі шнура 3 мм, зі звичайного можна використовувати шнур 3 мм софт, який у косі, тоді у вас буде градієнтний перехід. Що далі? Клапан пришито, як завжди, на 2 см вниз, 2-3 см вниз опускається, не більше. Клапан такої прикольної форми, цікавої, як серденько, він на кнопочці, на магниті, дуже зручно відкривати та закривати. Сумочка зібрана на штанги. Я використовувала ось такі штанги з додатковими такими кулями металевими для того, щоб придати їй ще більше цікавості. Далі використовувала я тільки маленьку ручку, ви можете взяти велику ручку. Хоча така сумка не носиться на плече, це якраз для того, щоб носити її на руці. Обов'язково є готовий підклад, він з кишеньками, він так само є у продажу, встановлюється підклад за допомогою монониточки. Селін Міні дуже оригінальна модель з отаким оригінальним клапаном, який так само пришито, бачите, на 2 см вниз. Оці люверси повинні бути зверху. Я не використовувала в цій моделі штанги додатково, але ви можете зібрати її на штанги, щоб вона ось тут трималася. В мене навіть от підкладочки <laughs> немає. Бачите, зв'язана вона так само з 3 мм шнура, можна використовувати вощений шнур, вона легенька. Клапан закривається на кнопочку, є верхня ручка, яка перестягується. Бачите, її можна носити як в один шар, так і в два. Вона становиться то коротше, то довше. Далі, що в нас тут по розмірам? 9 денце на, ну, майже 20, да, 9 на 20. Дивіться, ось таке прямокутне денце. Якщо ви в'яжете так само трічкою, ось вам як обв'язати. Далі можна додатково додавати збільшення на кутах, для того, щоб форма була більш об'ємна. Тут ви дивитесь по своєму смаку. Модельки дуже зручні, дуже оригінальні, і я буду вдячна, якщо ви будете вказувати автора моделі під своїми роботами, тому що це наша авторська розробка. Дякую.